Представників Міністерства охорони здоров'я сьогодні Кіровоградщину з робочим візитом відвідав заступник міністра юстиції України Гія Гецадзе. Інспектуючи місцевий центр надання адміністративних послуг, разом з міським головою наголосив, послуги ЦНАПу мають бути високої якості, робота ж місцевого центру відповідає сучасним вимогам.
Практично усі послуги, які у населення користуються найбільшою популярністю, об'єднали у ЦНАПі у дві тисячі одинадцятому році, коли, власне, відкрили адмінцентр, розповів його координатор Антон Шевченко.
Люди можуть в нас отримувати послуги з земельних питань, архітектури, автономного опалення, звернення громадян, канцелярія. Тобто ми все об'єднали в єдиному офісі. Ведеться онлайн-трансляція, Wi-Fi, люди можуть залишити свої побажання в скриньки по всьому центру. Тобто ми бачимо, якщо є якісь проблеми, то реагуємо оперативно на них.
Нещодавно ЦНАП почав працювати за шестиденним робочим графіком, розповів міський голова Андрій Райкович. І додав, що для людей це зручно, бо тепер вони мають можливість отримати необхідні дозвільні документи навіть у суботу. Окрім цього, віднедавна у ЦНАПі надають безкоштовну юридичну допомогу, що особливо важливо для малозабезпечених категорій населення, а ще для вимушених переселенців. Також мер міста розповів, що у адмінцентрі працює постійна гаряча лінія міського голови.
Председатель городского совета, чтобы э, секретарь, чтобы руководители управления сразу оперативно знали, что делается э, в городе, какие неприятности, какие проблемные вопросы, постановочные вопросы. Все это буквально день в день э, ложится на стол оперативного управления.
Очень хорошо.
Заступник міністра юстиції оглянув структурні підрозділи Центру надання адміністративних послуг, поспілкувався з працівниками і побаченим залишився задоволеним.
У нас такая стратегия, что мы политически всячески поддерживаем наши центры и максимально стараемся дистанцироваться от их ежедневной работы, потому что так как они обслуживают клиентов, Минюст не должен э, там контролировать, как наши адвокаты клиентов обслуживают. Хочу поблагодарить местных властей, э, что выделили э, офис прямо рядом с ЦНАПом. Это тоже поддержка со стороны, потому что у нас есть регионы, где мы ищем офисы и бюро.